Весна прийшла, ухажує за своєю малишкою. Прокалюємо залізо, сульферовіт, бачите? Так, ну що, Валерчик доробив усе. Знаєте, як ото розійшлися три дороги, три дороги, три шляхи. Так, друзяки, всім доброго здоров'я. Летимо до дідушки на господарство. Потрібно проколоть маленьких поросят, да, залізом. Другий раз. Захар тут в мене на рамі сидить. <laughs> Йо-моє, летим.
Я не хочу колоть.
В смислі ти не хочеш колоть?
Я буду в хаті сидіти.
Та ну не бійся, тебе ж колоть не будем. Так що
Ні, я не хочу до тої Барбари йти.
вона тебе не вкусе, не бійся.
Я не хочу до неї.
Все, летим. Так. Прокалюємо залізо, сульферовіт, бачите? Оце таку ін'єкцію робимо другий раз сьогодні. Що ти, хищниця, двері більш не відриватимеш мені, а? Безсовісна ти. Так, Барбара, а вас я попрошу остаться на дворі. Це буде зрелище не для слабонервних. Зараз будеш суєту наводить, дітей своїх захищать, да?
Не зламаю в нас дверь.
Будеш кричать. А, батя по-хитрому, да? Їстки насипав. Так, не хоче Барбара виходить, покидати свою каюту, щоб ми покололи залізом поросят. Будемо старим дідовським методом тебе витягувати. Відро на мордяку, на твою цю вредну. І за хвоста, поняла? Безсовісна теж, блін. Ну це вже прокурила, перший раз ставили, теж ж хитрості обманули. Нормально вийшло, а другий раз не обдуриш.
Заходь. Заходь, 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 заходь.
Заходь, бешена.
Заходь, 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 заходь.
Та ніхто їх не трогав.
Заходь, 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 заходь.
Твої, твої.
Заходь, заходь, заходь.
Заходь, Барбара.
Заходь, заходь, заходь.
Дека.
Заходь.
Подозрительно. Давай заходь. Та й вона ж за ними, йо-майо. Прям мамка, мамка.
Ти до папи?
А ну заходь.
Накидали їм туди палок, нічого?
Режим мамки включає. Так, все, хай ростуть.
Я там позамерзали.
Хай ростуть. Весна прийшла, ухажує за своєю малишкою. Бачите, як вона? Природу не обманеш ніколи. Річ старається, да? Це твоя самка, да, Річ? <laughs> Ох і Річ. Ох і хитрий, Річ. Річ. Ти такий хитрий. Так. О, та. Діло буде, да? Річ, чи ні? Чи хіба вона не схоче, да? Річ. Ох і Річ. Так, а вона в охоті, бачите, кидається на нього. Щось та й буде, може. Лабрадори, да?
Пошли.
Так Захар бистріше.
Дивіться де. Отак і ці пропадають у нас. Голуби всякі разні. <laughs> Охотниця ще та. Це ж в мене кіт один від цієї кішки. Це просто. Хищниця, деяка. І вигляда, де ж той голуб залетів? А ну, каже, приплинь до бережку, да?
Або ж горобця піймають.
Або ж горобця. Так і підлатається десь, да? Хищниця. Як її звать? Як її звать?
Пана.
Дана. <clears throat> Так, прийшли онуки до бабушки і дедушки.
Кришу видно, да? Да.
Захар, не трогай.
Стой.
О, бабушка. А, підожди. Ні. А ну. А ну.
Так, друзяки, вже якось і пізненько, я щось задержався. Коротше, по господарству запрацювався. Що я зробив? Ну, усовершенствував, звісно, доварив лапу, це понятно. Отвори роблю, зрозуміли. Ось. Коротше, під мотоблок, коротше, під оцей кронштейн підганяю цю лапу, щоб воно, ця штука знялась. Лапу одягнув, лапа одяглась і все нормально. Коротше, отвори зразу роблю тоненьким сверлом, потім, в принципі, більшим прохожусь. Хтось казав мені, та, щоб просверлити цю лапу, це треба станком чи ще чимсь. Дивіться, друзі.
Просто сверло не перепалювати. Ну, дивіться, як воно йде. Все чітко. Ну, бачите, вже половину просверлив. Так це я однією рукою вам показую і працюю. А все чого воно хорошо йде. Потрібно починати за таких маленьких сверл. Бачите? Оп. А потім наращувати, наращувати і вже проходжу зараз восьмеркою, по-моєму. А то таке. Хтось казав мені, та, це нереально, тут така товщина, тут така сталь. Все воно йде, все воно потихеньку. Вода камінь точить, а тут таким інструментом гріх не просверлить. Так що, друзі, працюємо. Працюємо. Так, друзяки, вчора показував, як я сверлив ці отвори. Бачите, все чітко, все збігається з цими отворами, що на цій пластині. Ну, коротше. Так, що робимо? Зараз шліфуємо, щоб оцей кронштейн хорошо сюди входив, бо тут діаметр більший. Бачите, не влазить сюди кронштейн. А сюди, бачите, наскільки тонший. Оп. Раз. Тут входить все чітко. Короче, наша задача счесать, сточить. Короче. Ой, блін, гаряче. Бачите, як цю сторону до блеску Валерчик відшурував. Так що так, друзі, працюємо. Так, ну що, Валерчик доробив усе. Все чітко. Даже попробував без ґрунтозацепів в ріллю заїхати, як вона себе веде, як копає. В цілому мені сподобалось. Так. Все чітко, все підігнав. Копалка повністю дороблена, а то, знаєте як, тоді кинешся, може, дай Бог, дай Бог, що вроде, тоді кинешся, а чим копать, а хто зна. Біжи, проси, дайте, дайте, не минайте, да? Це не годиться. Так, це так фіксується. Бачите.
Попускаєш і знімаєш без проблем. Так що копалочка вже готова. Так, ну от виглядає лопата, бачите, як з елементами земельки працювала. Бачите, палець Валерчик виточив сам. <laughs> Ну, нерівний, да, такий він. Жизнью побитий, але ж функції свої виконує із такого твердого металу. Так що все по красоті. Лопата готова. Чекає своєї участі. Така важкенька. Йо-моє. Зараз, друзі, покажу, що планую робити наступним етапом по сварочних роботах. Зараз покажу. Намікну вам точніше. Так, дивіться, яка, друзі, сталюка. По-моєму, 14 міліметрів. Бачите, як сталь дебела. Ця пластинка, по-моєму, 40 на 60. Ну, коротше, важить 40 кілограмів. Уявляєте, яка вага? Блін, просто так не піднімеш. Дивіться, який вес. Так що будемо в наступному відео вам покажу, що ми з нею плануємо робити. Така ляпуха дебела. Так що чекайте наступних відео, буде цікаво. Це мені мій товариш дядя Коля подогнав, так сказати. Мені для одного діла, кажу, дядь Коль. Він каже, та без проблем, Валерчик. Так що будемо працювати. Це потрібно обрізати болгарочкою, потихеньку обріжемо, вирівняємо цей край, цей зачистимо і далі буду показувати вам. Так що так, ідемо далі працювати. Потрібно зараз на господарство до батька з'їздити, свиноматку перегнати, бо скоро буде пороситись, так сказати. Так що мені до вподоби ця лопата. Ще побачимо, як вона себе в дійстві покаже. Ну, візуально, наче все нормально поки що.
Так що пів дня сьогодні потратив з користю. Щось та й зробив. Так що будемо далі зараз іти працювати. Це твій новий дом. Поняла? Обживайся. Знаєте, як ото розійшлися три дороги, три дороги, три шляхи. Так само і в нас. Кожної свиноматки своя комната тепер. Ця ось скоро буде пороситись. В неї скоро-скоро сроки стоять. Та буде в травні дальня, ну а ця ще поки гуляє. Вона ще не надумала поки стати матір'ю. Ну, вона то забивалась перший раз, я перепустив, дав їй змогу підправитись, щоб вона трошки окріпла, стала на ноги. Так що перегнали. Те, що запланували, хай обживається там. Зараз підемо. Цей батько попросив теля перегнати. Так, глянемо, покажу вам у Барбари. Є минутка, поки Барбари поросяток. Барбара, що ти? О, Петренчики. Та вони швидко з нею тут розбираються. Положили її на лопатки, якщо що, і смокчуть. Так, тут понятно, Чмоніка і Моніка. Це теж понятно, да? Так, що тут, дівки? Надо поубиратись, ну нема поки времени. Може завтра, да? Свинюка ти, морда ти. Ох ти, морда. Завтра будемо убиратись. Нема поки часу. Так, друзяки, сьогодні ще тільки сварки не хватало. Коротше, прийшов тільки що від батька знову. Дав він мені в нагрузочку таке от корито. Каже, води сюди ніяк не нальєм, тому що, бач, тут була така бронзова втулка. Видно, не видно, ось вона, втулочка. І вона, коротше, чи да, гайка така. Ну, коротше, вона Щесалась. І що? І витікає вода. Туди гайка тут така бронзова була. Зараз постараємось вварити отакий от болт. Сюди, хоп. Бо свиноматку перегнать перегнав. Корито на їжу є, а на воду нема. Зараз заваримо, я думаю, і буде все чотенько. Працюємо, друзі. Так, друзяки, підварив трохи корито. Зараз наливаємо водички, так сказати, тестуємо. Сьогодні пробігав, я не знаю, як то кажуть, курка із крашенкою, блін. Наче щось і робив, наче в роз'їздах, нічого толком не зробив. <clears throat> Так що. Так, глянемо, що тут наша будуща мамаша. А ну, показуй. Тихо, тихо. Тихо. Чуть. Та хочу глянути, чи молочко є, чи нема. А ну, показуй. Давай. Не дає сіськи свої. Ні, нема, нема ще молочка. Все, добраніч. Такий сьогодні день. Всім дякую за перегляд на відео. Всім пока, всім добра.